Це програма «Час». Вітаю! У студії Катерина Можаєва. І ось головні теми випуску. Загибель на дорозі. У Виноградові збили маму з дитиною. Різдвяні прикрості. За коляду дали прочухана. Післясвятковий синдром. Як закарпатці відновлюють свій організм після Нового року та Різдва. Обережно з піротехнікою. Чи навчилися закарпатці користуватися піротехнічними засобами? Аномальна погода. Взимку на Закарпатті цвітуть підсніжники і сакури. Різдвяний концерт. В Ужгородському кафедральному соборі виступали хорові колективи. Сенат США прийняв резолюцію щодо України і пригрозив санкціями. Сенатори закликали лідерів у Сполучених Штатах і Європейському Союзі продовжити спільну роботу щодо активної підтримки мирного і демократичного розв'язання нинішньої кризи в Україні. Відзначають, що в разі подальшого державного насильства щодо мирних демонстрантів президент і Конгрес повинні розглянути можливість застосування цілеспрямованих санкцій, в тому числі візових і заморожування активів щодо осіб, відповідальних за замовлення або застосування насильства. Народний депутат Віктор Балога висловив свою думку щодо ситуації в країні. Він розповів, що місяць тому нами всі пишалися, президента Януковича приймали в усьому світі. А сьогодні ми поставлені в один ряд уже не з Сербією і не з Іраком, а із Суданом, Колумбією і Зімбабве. Поки що це абсолютний рекорд, але державі такі досягнення не потрібні. Тому всім нам треба думати, як терміново вибратися з цієї ситуації. Кінець цитати. 23-річний закарпатець збив жінку та її сина. У Виноградові водій наїхав на пішоходів і втік із місця події. Під колеса авто потрапили мати і син. Від отриманих тілесних ушкоджень дитина померла. Жінка в реанімації у важкому стані. Степан Іванцу про трагедію в деталях.
У Виноградові під колеса легкової машини потрапила молода жінка з дитиною дошкільного віку. Трагедія сталася 8 січня по обіді. Ясний день і очевидці ДТП не завадили водію зникнути з місця аварії. За 2 години працівники ДАІ спільно з працівниками міліції після оперативно-пошукової роботи з'ясували місце проживання водія-втікача. Ним виявився 23-річний мешканець села Олешник.
Слідчо-оперативна група, виїхавши на місце пригоди, встановила, що невідомий автомобіль збив двох пішоходів. Жінка доставлена, як ви сказали, в реанімацію в важкому стані, а її малолітня дитина 2010 року померла від отриманих тілесних ушкоджень на місці. Водій же з місця пригоди зник.
Проведеними розшуковими заходами працівникам міліції вдалося встановити на протязі 2 годин особу даного водія. Це мешканець одного з сіл Виноградівського району, 23-річний громадянин.
Нашій знімальній групі вдалося з'ясувати, що молода мама цього фатального дня була виписана з дитячого відділення Виноградівської ЦРЛ. У лікарні жінка перебувала з дитиною на стаціонарному лікуванні. Після одужання хлопчика, якому було 3 роки, жінка вирушила пішки додому. На свято до рідні вона не дійшла якийсь кілометр-півтора. Горе водій скоротив людям шлях, а у маленької дитини забрав ще й життя.
Хлопчик, який йшов із потерпілою, він загинув на місці фактично, а потерпілу завезли в реанімаційне відділення у вкрай важкому стані. На сьогоднішній час стан залишається важким, але не критичним. Закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, перелом правого бедра.
За скоєний злочин порушено кримінальну справу. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Неприємні інциденти трапилися і на Хустщині. Місцевим правоохоронцям цьогорічне Різдво запам'яталося не лише побиттям колядника та спробою самогубства, а й смертю юнака від нападу епілепсії на дискотеці. Про різдвяні прикрості на Хустщині Вікторія Василинець.
Святвечір для хустських правоохоронців розпочався з повідомлення про пограбування. Обікрали будинок жительки села Олександрівка.
На місці події члени слідчо-оперативної групи встановили, що грабіжник завітав у помешкання через вікно дитячої кімнати. Сума збитку становить більше 2000 гривень.
У Хусті цього вечора також не обійшлося без прикрих випадків. У ніч з 6 на 7 січня з тілесними ушкодженнями до районної лікарні доставили 34-річного хустянина. З'ясувалося, що молодий чоловік-колядник, якому замість п'ятака надавали стусанів в одному із дворогосподарств на вулиці Гвардійська.
Хотів запросити води. Попросив од них стакан води, дали мені літру, ну там, де я в них колядував. Всі нормальні були. А там до них прийшли якісь товариші, троє, ну такі, бичари. Ну, і він коло двері почав стояти, ну, говорив, щось почав говорити, він, може, щось мені угрозив. Я йому сказав, ну спробуй, може, бо я точно не пам'ятаю. Но пам'ятаю то, як він мене копав.
Швидку побитому викликали сусіди. Потерпілий опинився у лікарні в травматологічному відділенні. Санітарка, яка чергувала тієї ночі, розповідає, що завезли побитого на каталці. Він був весь у крові.
Йому плохо було, ну дуже був такий кров'яний, дуже був.
Він тепер зайшов, або він весь опухнувший був, ніс такий був, губа му всяка була, же то, пак у нього троє дітей, пак він кормить сім'ю нашу.
Лікарі-травматологи діагностували у чоловіка забійну рану потиличної ділянки голови, забій носа, закриту черепно-мозкову травму із струсом головного мозку. Кажуть, наразі його стан задовільний. По справі побиття триває слідство. У перший день Різдва у селі Березово 23-річний місцевий житель пішов на дискотеку. Звідти живим не повернувся. У хлопця стався епілептичний напад.
Під час танців хлопець підійшов до сцени і оперся на неї ліктями. І через деякий час діджей зауважив, що хлопець стоїть вже тривалий час, спершись на сцену, і вирішив перевірити, що з ним таке. Однак на запитання той зовсім не реагував. Діджей одразу звернувся до завідувача клубу. Вона, взявши ліхтарик, вирішила перевірити його стан. Засвітивши на нього, жінка зрозуміла, що хлопець мертвий.
Про смерть парубка одразу повідомили міліцію. По приїзді оперативники не виявили у юнака жодних тілесних ушкоджень, а від очевидців стало відомо, що небіжчик – інвалід дитинства. Тим часом у Хусті одній із багатоповерхівок сталася спроба суїциду.
В Ужгороді вночі горів будинок. На місце події одразу виїхали працівники пожежно-рятувального підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Під час гасіння рятувальники виявили обгоріле тіло чоловіка. Ким була жертва вогню та чому виникла пожежа, дізнавався Андрій Білканич.
Вчора, 8 січня о 22:45 до оперативно-рятувальної служби надійшов дзвінок про пожежу в одному з п'ятиповерхових будинків обласного центру. На місце події негайно виїхав пожежно-рятувальний підрозділ.
8 січня до оперативно-рятувальної служби Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на вулиці Лавріщева в обласному центрі. Як з'ясувалось по прибутті, загорання виникло в підвальному приміщенні п'ятиповерхового житлового будинку.
Щоб вогонь не перекинувся на квартири, які знаходились в зоні ризику, рятувальники десь о пів на дванадцяту локалізували загорання, а за півгодини повністю ліквідували його. Проте без жертв не обійшлось. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили обгоріле тіло.
Під час розвідки пожежі було виявлено обгоріле тіло літньої людини. Ним виявився чоловік, особа дану встановлюється його.
Як зазначають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, найбільш вірогідною причиною пожежі в підвальному приміщенні п'ятиповерхового будинку стало загорання побутового сміття через необережне поводження з вогнем. В підвалі будинку вже багато років живуть безхатьки, які, на думку мешканців, і спричинили пожежу.
У мене в хаті розпоширився дим. І мій тато вийшов на вулицю подивитися, що це таке, і це була пожежа в підвалі. Їх, можливо, спричинили безхатченки, які живуть у підвалі уже приблизно 12 років.
Правоохоронці вже встановили жертву пожежі. Це 62-річний ужгородець без постійного місця проживання. На його тілі не було виявлено слідів насильницької смерті.
Уже кілька місяців ромське поселення в Мукачеві потерпає від нестачі води. Місцеві епідеміологи з'ясували, що через воду із застарілої мережі водопроводу в таборі люди почали хворіти на гепатит А. Стару мережу перекрили, а нову так і не доробили. Чому, знає Олександр Поліщук.
То лем ту є вода, а там не є, в твоїй маленькій вулиці, не там, не ту не.
Три подібні гілки тимчасового водопроводу провели у таборі. Вода по годинах і часто тут утворюються черги.
Люди ходять, стоять із рана до обіда стоять за водою, а пак включається вода, а включається після обіду в 4 часа.
Перебої з водою в таборі Мукачева розпочались, коли причиною спалаху гепатиту у ромів визнали застарілу мережу водопроводу. Тоді міська влада вирішила провести у поселенні новий водогін.
Якщо ми говоримо про водопровідну мережу в таборі, вона коштує порядка 600 тисяч гривень, ця робота. Сьогодні перший платіж лежить в казначействі, це понад 100 тисяч. Документація зроблена, також не оплачена, але вона виконана, проведена експертиза. Тобто, власне, ми готові всі, як тільки платежі підуть, пару місяців.
Частину роботи водоканал уже виконав, але кошти застрягли у держказначействі, а без фінансування вже і ні туди, і ні сюди.
И смотрите сюда, на эту улицу. Здесь разрыли, оставили, потому что нету денег.
Роми мукачівського поселення стали заручниками держказначейства, адже тимчасові лінії водогону замерзнуть при найменшому морозі, як це було на початку грудня.
Не влада виновата здесь, потому что влада, пан Лендел Золтанович, он перечислил деньги в казначейство, а казначейство не хочет перечислить на ту организацию, которые должны нам воду проводить. И за эту вот всю ситуацию стоит все.
Роми бояться приходу морозів, які прогнозують уже незабаром синоптики, адже тоді весь табір залишиться без води.
Далі у випуску про небезпечну піротехніку, а також аномальну погоду за вікном. Дивіться попереду. Обережно з піротехнікою. Чи навчилися закарпатці користуватися піротехнічними засобами? Аномальна погода. Взимку на Закарпатті цвітуть підсніжники і сакури. Різдвяний концерт. В Ужгородському кафедральному соборі виступали хорові колективи. Цьогоріч в Україні від петард серйозно постраждали двоє юнаків та 12-річна дівчинка. На Закарпатті серйозних випадків не зафіксували ні медики, ні працівники аварійних служб. Чи навчилися закарпатці користуватися піротехнічними засобами, дізнавалися мої колеги.
Щороку в новорічні дні вибухають кольорами сотні феєрверків, бенгальських вогників та конфеті, рвуться надокучливі петарди. І хоча без цих атрибутів свято не свято, всім відомо і про небезпечні наслідки піротехнічних забавок. У Ужгородському міському травматологічному пункті розповіли, цьогоріч в новорічний період від салютів ніхто не постраждав. Однак з гіркої практики додали, зазвичай випадки поранення стаються, особливо з дітьми.
Під час новорічних різдвяних свят звернень з приводу Травми, які були нанесені піротехнічними засобами, не було. Ну, дуже часто травми кисті, пальців, особливо у дітей, де іноді бувають, що коли взривають петарди і так далі, то бувають нанесені опіки, і відривні навіть були, і переломи. То есть.
Свята святами, а про правила безпеки пам'ятати потрібно, зазначають у відповідних службах. Так у ДСНС розповіли, важливо вміти правильно запалювати вогники чітко за інструкцією і довіряти справу виключно дорослим. На Закарпатті загалом феєрверки 2014-го до загорянь та летальних випадків не призвели. В Україні проблема несанкціонованого продажу піротехніки гостра. Петарди зазвичай продають неповнолітнім на ринках та у провулках. А як відомо, такому товару на вулиці в холодну пору не місце. Через надмірну вологу вибух може статись не одразу після запалення. Органи міліції зазначають, дозвіл на реалізацію піротехніки мають тільки поодинокі магазини.
Нами здійснюється діяльність щодо продажу суб'єктами господарювання піротехнічних виробів неповнолітнім особам, оскільки вони не мають таких навиків по їх застосуванню, після чого бувають трапляються різні випадки їх травмування.
Купувати піротехніку в Україні і на Закарпатті в тому числі можна тільки особам після 18 років. Однак, як свідчить практика, поки ні продавці, ні любителі гучно постріляти такого правила не дотримуються.
Шматочок торта, куряча ніжка, салат олів'є. Уявити новорічно-різдвяні свята без цих смаколиків майже неможливо. І все б нічого, якби не проблеми зі шлунком, які, як і всякий непроханий гість, з'являються невчасно і можуть зіпсувати все задоволення. Як реабілітувати свій організм після святкового періоду, з'ясовувала Світлана Комлєва.
Замість святкового столу – лікарняне ліжко. Пан Михайло в лікарні ще з 2013-го. Причина – виразка шлунку. Як і всяка інша хвороба, ця недуга з'явилась наче низвідки, каже чоловік.
Дієта ся не дотримувала, ну. Збиралося, збиралося. Мало нервів, мало. Та так.
Неправильне харчування – одна з причин кишково-шлункових хвороб, кажуть лікарі. Саме тому в новорічно-різдвяні свята, як правило, кількість пацієнтів у гастроентерологічному відділенні зростає.
Така різка зміна в харчуванні, звичайно, це є стрес для організму, і при якому можуть загострюватися хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Це в першу чергу патологія шлунку і дванадцятиперстної кишки, виразкові хвороби, рефлюкс-езофагіти, ерозивні гастродуоденіти, патологія підшлункової залози, це загострення хронічних панкреатитів, які за собою ведуть певну симптоматику.
Дискомфорт у шлунку, важкість, здуття, нудота, блювота – все це симптоми шлункових розладів. І найчастіше вони дають про себе знати саме після щедрих застіль.
Наш організм розрахований, і шлунково-кишковий тракт розрахований на обробку певної кількості їжі. Якщо поступає надмірна кількість їжі, наша підшлункова залоза, шлунок, дванадцятиперстна кишка не можуть виділити в тій кількості шлункового соку, ферментних ферментів, щоб перетравити цю їжу, і в зв'язку з цим появляється симптоматика: нудота, дискомфорт, блювота, вздуття.
Щоб застілля минули без наслідків, лікарі радять їсти невеликими порціями, не зловживати алкогольними напоями та при перших неприємних симптомах звертатись до лікарів, аби попередити більш серйозну хворобу, аніж звичайне переїдання. Своїми порадами поділились і пересічні закарпатці.
Навіть в Біблії записано, що гріх об'їдатися. Треба розумно восприймати їжу в таких количествах, щоб вона не мішала.
Надо больше стараться овощей, фруктов, такую еду, которая не способствует воспалению слизистой. Поэтому надо соблюдать, во-первых, норму, а во-вторых, смотреть, что мы едим и как правильно совмещать продукты.
Для того, аби святкування різдвяних свят залишили по собі лише позитивні враження, слід дотримуватись простих правил та завжди пам'ятати – все добре в міру.
Шестеро на Новий рік і троє на Різдво. Саме стільки подарунків приніс лелека в Ужгородський пологовий будинок у свята. За словами медиків, січень – найважчий час для пологів, але мами впоралися без проблем. Рекордним цей рік лікарі не називають, адже торік малюків в аналогічний період було значно більше. Мар'яна Мартин продовжить.
Ощасливила батьків на святий вечір новонароджена Даринка. Дівчинка з'явилась на світ о 6 ранку з вагою 3500 та зростом 50 сантиметрів. І уже ввечері батько та мати за символічною різдвяною вечерею в Ужгородському пологовому заспівали новонародженій першу коляду.
Задоволені, однозначно, що це чекали донечку і це. Ну, звати будуть Дашка нас, Дар'я.
Чекали донечку на 2 дні пізніше та вірять в те, що народилась на Різдво із благословення Господнього.
Справжнє благословення. Ісус Христос теж народився 6 числа. Я теж народила свою лялечку.
Донечка пані Василини Софійка побачила світ 7 січня. Дитину батьки хотіли давно. Жінка поділилась із журналістами, що минулого року на святий вечір загадала бажання стати мамою. От її мрія і збулася.
Принцеса народилася на Різдво саме. На святий вечір загадала так бажання і так і вийшло.
Маленька принцеса, так її називає мама, з'явилась на світ з вагою 3700. Троє немовлят народились в Ужгороді 1 січня та троє на святвечір.
Гендерний паритет: троє хлопчиків, троє дівчаток. Троє мам з міста Ужгорода, дві мешканки Ужгородського району і одна мешканка Мукачівського району.
Більшість мам народжували фізіологічними пологами. Здебільшого вони пройшли успішно, хоча січень між собою лікарі називають складним і мають власне пояснення.
Січень місяць є самий складний в акушерстві. Скільки працюю я з 91-го року, стільки пам'ятаю, що скільки пам'ятаю себе в акушерстві гінекології, то найбільша концентрація важких випадків, найбільша концентрація важких Ускладнень під час пологів чи під час кесарських розтинів завжди випадала на січень місяць.
Якщо говорити про рік змії, він видався для акушерів Ужгорода рекордним – 3999 пологів, з них 87 двійнят та 2 пари трійнят. Такого бейбі-буму, кажуть, тут не було із часів заснування пологового.
Кількість християн у світі за останні 100 років зросла у 4 рази. Половину з них складають католики. Найбільша за кількістю католиків країна – це Бразилія, де їх налічується 120 мільйонів. Регіон світу, де частка християн знизилася – колиска християнства Близький Схід і Північна Африка. Число християн тут оцінюють приблизно в 13 мільйонів, це менше 1% від загального їх числа. А у найбільшій у світі ісламській країні Індонезії християн майже в 2 рази більше. Дослідники відзначають ще один цікавий феномен. У Нігерії зараз живе близько 60 мільйонів протестантів. Це в 2 рази більше, ніж на батьківщині реформації в Німеччині, де протестантів лише 29 мільйонів. В Ужгородському кафедральному соборі відбувся святковий різдвяний концерт. Різдвяну казку ужгородцям та гостям міста подарували 6 хорів, які виконували українські та світові колядки. Андрій Білканич про враження від концерту.
Уже близько 18 років поспіль 8 січня у кафедральному греко-католицькому соборі відбувається великий концерт за участі церковних хорів та колективів. Цьогорічне Різдво зібрало 6 хорів, а колись, каже отець Іван, слухали колядки лише одного колективу.
Ми започаткували років десь 18 тому назад. Спочатку у нас був один хор старослов'янський, потім появилося більше хорів, приєднався також учнівський хор другої школи Золтана Жовчака. І сьогодні вже було 6 хорів церковних.
На концерті були присутні преосвященний владика Мілан та преосвященний владика Ніл, а також отці греко-католицького духовенства. Храм повністю заповнили люди. Усі з захопленням слухали колядки як українські, так і світові. Взяли участь у різдвяному концерті представники різних вікових груп – від дитячого хору другої ужгородської школи, де дівчата співали колядки під супровід музичних інструментів, до старших та досвідчених хорів. Присутні могли почути колядки не лише українською, а й багатьма іншими мовами.
Виконувалися мовами сьогодні, як для нас в Закарпатті, звичайно, це слов'янською мовою, на українській мові, на угорській мові, на словацькій мові, на німецькій, на англійській.
Після кожного виступу владика Мілан дякував виконавцям за їх чудовий подарунок до Різдва, яким вони щорічно радують людей.
На календарі січень, а за вікном зовсім не зима. Ні снігу, ні морозу. Температура вище 5, а подекуди навіть 10 градусів. Майже повна відсутність опадів, квіти і бруньки на деревах. Така цьогоріч на Закарпатті різдвяна зима. Втім, не всім тепла погода до душі, адже даються взнаки проблеми зі здоров'ям. Олена Смерека про аномальну зиму.
Сувора зима, яку ще влітку пророкували Україні, прийшла на інший континент. У нас же по-справжньому весняне Різдво. Що це диво природи чи передвісник катаклізмів, науковці однозначної відповіді дати не можуть. Мовляв, синоптиків багато, а теорій ще більше. Втім, що ситуація явно нестандартна, погоджуються і спеціалісти, і самі закарпатці.
Сказать, что это аномалия, я бы не стал говорить. У нас были теплые зимы, и, в общем-то, и температуры такие были в этот период. Но другое, что, пожалуй, я, честно говоря, не помню на своей памяти, что был такой длительный период тепла. Тем более он еще не закончился, он еще будет продолжаться.
Удивительно. Мне 72 года, но, по-моему, 1 января за 72 года такой.
Ні снігу, ні суттєвих опадів, ні сильного вітру, тільки відносна вологість і сліди нічного дощу. Навіть у хмарну погоду дівчата дістають спідниці. Все більше закарпатців відмовляються від зимового гардеробу.
Я вже одягаюся так, як весною, бо, в принципі, температура плюсова.
Суттєво вплинула погода на фауну та флору. Якщо птахами та зеленою травою в січні вже нікого не здивуєш, то бруньки майже готові розпуститися. І справді явище незвичне. За словами біологів, у рослин справжня весна.
Прокинулись вже весняник ерантіс, морозник чорний, з кущів рододендрони квітують вже тривалий час. Якщо буде плюсова температура, то, в принципі, ефемероїди підключаться однозначно, тож можемо чекати і шафранів, білоцвітів, підсніжників, з кущів форзиції однозначно підключаться, бо це найбільш така перша кущова рослина, яка квітує.
Каже, квіток поки що небагато, але загалом сад виглядає як щонайменше на початку березня. Особлива гордість пані Оксани – деревце родом із Китаю, зимоцвіт духмяний, який вже не лише цвіте, а ще й пахне по-весняному. Втім, не лише красу принесло потепління, багатьом погода спричиняє незручності.
Хто так здоровий, то тот не чувствує, а хто так, але десь поламаний весь, то тот чувствує, ну, дає так, але по собі зна, сустави таке.
Для сердца ужасно, для природы тоже ужасно. Потому что у нас, например, на даче уже почки, на этом это же нехорошо.
Біологи ж кажуть, про рослини особливо турбуватись не варто, адже навіть температуру до -5 вони перенесуть, а нижчої синоптики не прогнозують, принаймні найближчим часом. Втім, уже після старого Нового року деякі спеціалісти пророкують справжню зиму – 15-20 градусів нижче нуля.
Чим мої колеги порадують вас уже у п'ятницю 10 січня, пропоную дізнатися в анонсі. Дитяче зловживання, алкогольне отруєння підлітків та його наслідки. Свято на 4 дні. Мукачево готується до червоного вина. Найкращі колядники у Тячеві і Рахові визначали найспівочіші колективи.
Таким був випуск цього разу. Дякую, що дивились. Бажаю вам приємних новин і побільше приємних вражень. Хай щастить!